Сторінка 18. Грецькі міфи. На півдні Європи, на берегах теплих Іонічного та Егейського морів розташований Балканський півострів, а біля нього чимало великих і малих островів. Саме там існувала давня Греція, яку ще називають Еладою, а її мешканців – елінами. На цих землях у другому-першому тисячоліттях до нашої ери виникли цікаві перекази про створення світу, діяння богів і героїв, різні природні явища. Грецька міфологія є складником античності, сукупність історичних та культурних надбань давніх греків і римлян, що стали фундаментом європейської культури. Перші міфи виникли за умов общинно-родового устрою. Природу і весь навколишній світ уявляли тоді як об'єднання живих, розумних істот, що пов'язані родинними зв'язками. За уявленнями давніх греків, світ постав із хаосу, який видавався їм як щось вічне, темне, нескінченне. Із хаосу виникла Гея, земля, яку наділили магічними властивостями народжувати нове. Невдовзі з'явилася сила, що все оживлювала – кохання, ерос. Глибоко під землею, як вважали давні греки, перебував Тартар, похмура темна безодня. Поки не було ночі і дня, Гея, Ерос і Тартар існували у величезному хаосі. Слідом за першими богами із хаосу вийшли Ереб, морок і Нікс, ніч. Їхніми дітьми були Ефір, світло і Гемера, день. Так греки пояснювали виникнення дня і ночі. Гея, земля, народила Урана, блакитне небо. До нього потяглися гори, між ними розлилося море. Уран розширював свої володіння, а Гея прикрашала себе рослинами, населяла світ тваринами і людьми. Згодом Уран і Гея одружилися, від них пішли інші покоління богів, які згідно з віруваннями давніх греків впливали на життя людей. У грецькій міфології є багато образів, що втілювали жах і беззахисність людини перед природою: жінка-змія, єхидна, горгона медуза, сфінкс та інші. Згодом люди навчилися приборкувати природні сили, а в міфології настала пора людиноподібних богів і героїв, які підкорювали природні явища та стихії. За уявленнями давніх греків, на Олімпі жили боги, які нічим не відрізнялися від людей, за винятком того, що були вродливі та безсмертні. На Олімпі не було снігу і дощу, спеки чи холоду. Олімпійці жили в розвагах і банкетах, слухали чарівні пісні муз, богинь поезії, мистецтв і наук. Однак нерідко олімпійські боги спускалися на землю, спілкувалися з людьми, іноді закохувалися в них і навіть брали шлюб із земними мешканцями. Явища природи втілювали проміжні між богами та людьми істотами – німфи.
яких залежно від місця перебування називали по-різному. Нереїди у морях, океаніди в океанах, наяди у річках, джерелах, дріади у деревах тощо. Володарем лісів, покровителем природи і пастухів вважали могутнього пана. У Давній Греції панував культ героїв, напівбогів, легендарних воїнів, засновників міст. Їх вважали посередниками між богами і людьми. Герої часто були наділені людськими якостями, утілювали уявлення про добро і зло, правду і кривду, справедливість і несправедливість. Серед міфічних героїв найвідомішими є Прометей, котрий приніс людям вогонь і навчив їх різних ремесел, Геракл, що здійснив багато славних подвигів, Тесей, який здолав страшного Мінотавра в лабіринті, Персей, котрий знищив морське страховисько і врятував красуню Андромеду, Ахіл, Гектор, Одіссей, Паріс та інші герої міфів про Троянську війну. Образами грецької міфології починається галерея вічних образів у світовому мистецтві і літературі. Основні тематичні групи грецьких міфів: міфи про створення і будову світу, міфи про явища природи, міфи про діяння богів, міфи про подвиги героїв, міфи про кінець світу, міфи про певні події, наприклад, про Троянську війну, походи аргонавтів тощо.